Вітаю, з вами Олексій. Сьогодні 8 жовтня, ТОП-5 головних подій. Поїхали. В російському Єкатеринбурзі спалахнула масштабна пожежа на території Уральського турбінного, друзі, заводу. Турбіни виготовляють для теплоелектростанцій, а також для ВПК нашого ворога. Хоча влада каже, що горить там якийсь меблевий цех, дим, друзі, бачать усе місто. Випадковість, я не думаю. Два варіанти: або прильот, або якась аварія на станції. Номер 2. На Сумщині, друзі, наші дрони повністю відрізали шляхи постачання цілому угрупуванню ворога. За даними Американських інститутів вивчення війни, окупанти в Юнаківці вже 8 днів без доступу до води, тому наразі змушені збирати дощову. Ну а що робить їхнє командування? А нічого не робить. Вони сидять за 20 кілометрів від них і навіть відмовляються вивозити поранених. І як ви розумієте, 8 днів, тож пастка поступово закривається. Наступна новина. Росія настільки знекровлена, що вимушена вербувати людей по всьому світу. За даними Forbes, на фронті скоро з'явиться до 25 тисяч кубинців, а яким обіцяють по 2 тисячі доларів на місяць. Ну, якщо вони виживуть. І це вже схоже, друзі, не на другу армію світу, а на якийсь інтернаціональний легіон відчаю. Номер 4. Просто сенсаційні дані Остін аналітиків. На російських базах зберігання, уявіть собі, залишилось 0 танків у боєздатному стані. Тобто так, там є біля 3000 одиниць танків, але це переважно іржавий металобрухт, який неможливо відновити. Чому? Ну, тому що санкцій немає комплектуючих. Тож, друзі, Російська Федерація вичерпала весь запас своїх танків. Ну і наостанок, Україна здатна перемогти. Час працює наразі на користь Києва, так пише газета The Atlantic. Західні аналітики і навіть такі генерали, як Бен Годжес, вони впевнені, що Росія не зможе перемогти. Ну а наша тактика на виснаження, це удари по тилах та нові технології приносять, друзі, свої результати. Тож перемога – це лише питання часу. Наступне питання, скільки часу це займе, невідомо, але віримо в краще, віримо в перемогу. Підпишись на канал, дякую, до зустрічі.